Ви коли-небудь замислювались, як антидепресанти впливають на організм і чи завжди вони потрібні? Сьогодні ми розповімо про їх побічні ефекти та безпечні альтернативи, які допоможуть впоратись з депресією. Антидепресанти – це препарати, які призначаються для лікування депресії, але їхній вплив на організм не завжди однозначний. Серед побічних ефектів, зазначених у більшості інструкцій, можна знайти підвищення ризику суїцидальної поведінки, депресію, нервозність, безсоння, порушення роботи серцево-судинної та травної системи.
Чи не здається вам дивним, що ліки, які мають покращувати настрій, можуть викликати прямо протилежні ефекти? Тож перш ніж почати лікування, задайте собі кілька важливих питань. Чи усувають антидепресанти справжню причину депресії? Що станеться після завершення курсу? Як вони вплинуть на вашу поведінку?
Іноді депресії можна уникнути простими діями: здорове харчування, повноцінний сон, регулярна фізична активність, інформаційна гігієна та розвиток. Особливий метод – аутогенне тренування, яке можна знайти в наших попередніх відео. І головне, найкращий спосіб профілактики депресії – це допомога іншим. Подбайте про себе, залишайтесь активними і не забувайте, найкращі ліки – це ваша доброта та турбота про інших.